Після втечі Віктора Януковича з Києва українці масово кинулись на оглядини розкішних резиденцій президента. Першим було Межигір'я, далі увагу привернуло Залісся, що поблизу Києва. Екологи переконані, що сюди Янукович їздив стріляти кабанів. Впродовж років активісти неодноразово намагались потрапити на територію. Однак завжди чули відмову. І ось вкотре активісти-екологи приїхали до паркану резиденції.
Так, слухаємо.
Ми на екскурсію. Оце громадські активісти, журналісти.
Хто ви є? Як вас?
Однак цього разу відповідь була несподіваною.
Ми зайдемо і там вже будемо спілкуватись, добре?
Ні, так раді Бога.
Територія Залісся – це чотирнадцять тисяч квадратних метрів заповідних лісів. Ще у дві тисячі десятому році президент Ющенко своїм указом реорганізував державну резиденцію Національний природний парк, до якого вхід мав би бути вільний. Втім, розповідають екологи, жодного дня це рішення президента так і не виконувалось. На думку активістів, усе через любов Віктора Януковича до полювання. На території утримують близько трьох тисяч оленів, кабанів і навіть два десятки зубрів. Впродовж екскурсії відвідувачі помітили ряди вишок, які, на їхню думку, використовували високопоставлені мисливці для комфортного відстрілу тварин.
Привозять сюди когось з чиновників там на джипі, посадили, кажуть, зараз тут буде типу свинка там. Ну і він стає, йому приганяють сюди тварину, він її пристрелив, в багажник, поїхали далі.
Працівники Залісся такі звинувачення відкидають. Кажуть, вишки тільки для спостереження за тваринами і відстрілу лисиць, які можуть переносити сказ. Що ж до віп-полювань, то запевняють, що Янукович за три роки був тут лише двічі. І тоді без рушниці.
шістдесят років він від, відмічав тут, і як була годовщина по Чорнобилю, то теж тут на пару годин заїжджав.
На підтвердження показали скромний за межигірськими мірками будинок для прийомів, де ніяких ремонтних робіт за правління президента Януковича не проводили. А легенди і скандали довкола Залісся, кажуть, через брак коштів, адже саме це вже який рік заважає виконати указ попереднього президента Ющенка про реорганізацію.
Треба було змі... внести зміни всі, ті, переробити свідоцтво на право власності на будівлі, яких порядка трьохсот у нас, поміняти державні акти на землю, які у нас на території восьми сіль, сіль, сільських рад, ви зрозумієте, які це, скільки це треба часу і коштів. То за відсутності коштів ця робота, я так розумію, була не доведена до логічного завершення.
Екологи таким поясненням не вірять, мовляв, грошей тут до несхочу, а проблема у тому, що Державне управління справами саботує рішення про національний парк.
Тут стоять вишки, тут гарні дороги, тут навколо самого будиночку мисливського, так званого чотириповерхового, на багато десятків метрів навколо серед сосен газон покошений, взимку покошений газон в лісі, в якому взагалі під соснами не росте трава, а тут він росте. Тобто це дуже складно, спеціальний охоронець відганяє кабанів від газону, щоб вони його не порили. Тобто я думаю, що насправді гроші є.
Втім, активісти-екологи сподіваються, що найближчим часом ситуація нарешті зміниться. Народний депутат Олександр Бригинець вже звернувся до виконуючого обов'язки президента, щоб той забезпечив закінчення реорганізації національних парків. Лев Костек, Радіо Свобода, Київ.